Дерева заради миру. Кіровоградщина приєдналася до всеукраїнської акції «Посади дерево миру». Вона започаткована Міністерством екології. Свій внесок в озеленення краю зробили і в Кіровоградському районі. Ось тут, на подвір'ї Первозванівської школи, учасники зльоту молодих вчителів висадили чотири десятки кущів самшиту. Приєдналися до акції очільник області Сергій Кузьменко та керівниця району Алла Поліщук. Вони висадили ялівець. А жителям селища Кізельгур, які 35 років не мали офіційної адреси проживання, а відтепер відносяться до Первозванівської сільради, подарували кущ калини – символ української єдності.
П'ять багатоповерхівок селища Кізельгур, так названого, які раніше належали Кізельгурівському заводу, виявилися без адреси, без батьківщини. Зараз змінено межі села, включені ці будинки. Нам хотілося теж зробити символічний подарунок. Тому і калина як символ України, і як символ майбутнього цих людей.